Ми бачимо тотальне знищення українців. Просто українців. В будь-який спосіб, не дивлячись ні на що. Якщо раніше мова ще була про попадання в воєнні якісь об'єкти, в об'єкти енергоструктури, то на сьогоднішній день вони б'ють балістикою просто в багатоповерхівки, просто прямою наводкою б'ють і все. І чому? Тому що вони вважають, <clears throat> що інших варіантів немає. Примусити нас віддати те, що вони хочуть. І сісти за стіл перемовин на їхніх умовах без будь-яких обговорень. Звісно, що ми можемо віддати їм, щоб вони в кінці кінців заспокоїлися, але знову ж таки питання, чи заспокояться вони. От і все. Я думаю, що навряд чи з таким підходом вони заспокояться, але розійтися вони розійшлися вже серйозно. І якщо ми з вами, якщо українці, якщо Україна, Збройні сили України намагаються планомірно знищувати військові об'єкти, ви бачите по тій же самій паутині, це просто літаки, і там ніхто не загинув практично.